дев'ятого та десятого лютого з аеродрому Харківського державного авіаційного виробничого підприємства відлетіли два літаки Ан сімдесят чотири. Про це десятого лютого повідомили в прес-службі підприємства. Інформується, що одна машина належить іноземному замовнику. Вона прибула на технічне обслуговування у кінці минулого року. На літаку виконано усі регламентні ремонтні роботи, затверджені спеціальною програмою. На початку цього року проведено контрольні перевірки усіх систем повітряного судна. Після благополучного тестового польоту літак віддали замовнику. Друга машина, Ан сімдесят чотири, Т К двісті, цивільний літак з властивістю конвертації у пасажирський чи вантажний, належить українській компанії «Мотор Січ». На цьому літаку проведено модернізацію авіоники, застарілі бортові прилади замінено на сучасні цифрові. Машина отримала так звану скляну кабіну. У технічному обслуговуванні літаків були задіяні фахівці майже усіх цехів Харківського авіапідприємства. У кінці лютого очікується приліт Ан сімдесят чотири єгипетських В П С для контрольно-відновлювальних робіт номер два. Повідомляємо, що злитно-посадкова смуга заводу готова для прийому повітряних суден. Дякую за перегляд.